На дворі ще темно, а охочі до крижаної купелі вже шикуються на березі. Перехрестившись, вони тричі пірнають у йорданську воду. За півгодини у вчительки Лариси Іванівни урок, та жінка поспішає до ополонки.
Ці відчуття не передаються словами, їх треба відчути. Я, мабуть, зараз піду по другому кругу.
А ось досвідчений морж Сергій точно знає, що відчуває.
Прилив бодрости идет, энергии вроде. Такой, знаете, выходишь, прямо вроде на свет народился.
Серед тих, для кого купання на Водохреще вже стало традиційним, і черкаські депутати. Вони кажуть, свята вода додає сил на цілий рік.
Я чувствую себя лучше. И, и я не знаю, насколько там это правда, неправда, но благо- Божья благодать есть.
Третій рік уже підряд купаюся на цьому місці. Мене один з депутатів наших до цього діла залучив, і я дуже радий, і мені дуже подобається. Я скажу, що на Водохреща як скупаюся, потім і рік гарно проходить.
А шестирічна Настя пірнала по здоров'я. Вперше її мама вирішила, з хворобами боротимуться загартовуванням.
Говорю, готова? Она готова. И мы к этому готовились, она хотела. И привези, я пойду. Вот так спешили, что и портфель дома забыли.
Я сама захотіла сюди прийти купатися, а мене мама сюди привела.
А холодно тобі було?
Да.
Але сподобалося чи ні?
Сподобалося.
Як і кожного року, цілющі купання вдалися на славу. Чимало людей, розповідає відомий черкаський морж Олександр Толбатов, заходили у воду по кілька разів. На свято видалася морозна, погожа днина, температура води була близько нуля.
Все благоприятствует. Немножко ледку э, уже нам веселей, когда со льдом. Мы радуемся. Водичка у самого нуля, но тем не менее это нас не останавливает. Мы идем к здоровью.
Ірина Гришко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.